Впродовж останніх двох діб на Прикарпатті діють графіки аварійних вимкнень електроенергії. Вони передбачають десять черг, до яких входять як промислові, так і побутові споживачі. Крім того, запроваджено графіки обмеження потужності. Аварійні вимкнення застосовуються у разі дефіциту електроенергії та скасовуються лише за відповідним рішенням.
Графіки, котрі запроваджувалися позавчора, вчора, це були графіки аварійних вимкнень. Графіки аварійних вимкнень, от за визначенням, це є аварійні вимкнення, про які ми не знаємо наперед, про які нас не попереджають і котрі запроваджуються у випадку якоїсь аварійної ситуації в енергосистемі і треба швидко скинути навантаження. Тоді від диспетчера НЕК «Укренерго» ми отримуємо команду застосувати графіки. І ці графіки також, як і інші, мають черги. І тут відбувається деколи плутанина. Графіки аварійних вимкнень мають десять черг. Туди входять в основному промислові підприємства, але і побутові споживачі там також є. І вони вже відчули вчора і позавчора оці вимкнення.
Наразі графіки погодинних вимкнень не застосовуються. Їх вводять планово лише за потреби тривалого обмеження електроспоживання. Тож поки що відключення електроенергії у житлових будинках не передбачені.
Економія електроенергії, електроенергії і економія будь-яких енергоносіїв – це має бути нормою нашого життя. Те, що електроенергія у нас в побуті недорога, це держава робить, щоб не, не накаляти якусь там соціальну обстановку, не, не погіршувати. Але електроенергія, вона є дорога, вона є дефіцитна, і економити електроенергію треба постійно. І, звісно, якщо б всі люди, от зараз обмеження потужності, воно по, по величинах невелике, і якби так кожен в себе лишню лампочку виключив, то в масштабах країни нам не довелося б е, нічого вимикати.
Про можливі відключення та графіки інформують офіційні канали Прикарпаття Обленерго. Споживачів закликають стежити за оновленнями або завчасно дізнаватися про зміни в електропостачанні. Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на Вежі.